Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас вітати. Гарного настрою вам бажаю. І наше заняття розпочинаю. Про що ми сьогодні поговоримо? Про вас, малята, а саме про ваші права. Що таке права? Давайте розбиратися разом. Є такий міжнародний документ, який називається Конвенція про права дитини. У ній зазначено, що дітям треба давати все найкраще, щоб вони добре росли і розвивалися. Давайте про це поговоримо і зробимо квіточку прав дитини. Нагадалочку, пам'яталочку. Дитинко, якщо ти станеш перед дзеркалом, кого ти побачиш? Так, себе. Ти побачиш маленьку людину, яка єдина у всьому світі. Тільки в неї такий симпатичний носик, такі красиві очі, щічки. Тільки вона так вміє посміхатися. Ця маленька людина ні на кого іншого не схожа. Вона неповторна. Коли на світ з'являється дитина, то вона вже має права, право на життя. Як маленьке немовля у світ двері відчиняє, то дають йому слово. Слово – це його ім'я. Підростає немовлятко, чи дівчатко, чи хлоп'ятко, разом з ним іде це слово. Слово – це його ім'я. Як тільки дитина народилася, батьки, щоб до неї звертатися, дають їй ім'я. І всі інші завжди звертаються одне до одного на ім'я. Отже, перша пелюстка нашої квітки готова. І вона каже, кожна дитина має право на життя, ім'я та громадянство. А тепер давайте пригадаємо лічилочку. Приготуйте свою долоньку. Починаємо. Перший пальчик – це дідусь, а ось цей – бабуся. Третій пальчик – то татусь, а ось цей – матуся. П'ятий пальчик – я, маля. Ось і вся моя сім'я.
Коли дитина зростає, то їй потрібна допомога, турбота, любов від батьків. Від цього дитина буде рости веселою та усміхненою. І ще одна пелюстка вже готова. Кожна дитина має право на сім'ю та родинне спілкування. А наступне право ви зможете назвати самі, продовжуючи речення. Отже, я починаю, а ви продовжуйте. Білочка живе у дуплі. Правильно. Пташка живе у гніздечку, так. Лисичка мешкає у норі. Молодці. Ведмідь живе у барлозі. Отже, ми можемо назвати наступну пелюстку нашої квіточки. У кожного має бути своє житло. Так, малята. А щоб дитинка швидко росла і набиралася сил, кожному потрібно правильне харчування та відпочинок. Отже, ще одна пелюстка вже готова. Кожна дитина має право на якісне харчування та відпочинок. Але може трапитися, малята, що дитинка захворіла і потребує лікування. Тому батьки завжди звертаються за допомогою у медичні заклади до лікарів, які допомагають дитині одужати. І ще одна пелюстка готова. Кожна дитина має право на медичну допомогу. А щоб розумною зростала дитинка, щоб знала букви та цифри, щоб книжечки швидко читати, потрібно дитині навчатись. Коли дітки підростають, то вони починають ходити до садочку, потім у школу, до інституту, де всі вони навчаються. Отже, наступне право. Дитина має право на навчання. Малята, в садочку, в школі можуть бути діти зовсім різні і не схожі один на одного. Ніхто не має права нікого ображати, адже всі діти мають рівні права. Ніхто і ніколи не може вас скривдити. Отже, остання пелюстка вже готова. Кожна дитина має право на захист.
Ось така квіточка прав у нас вийшла. А давайте ще раз повторимо наші права. Дитина має право на життя, ім'я та громадянство. Дитина має право на сім'ю та родинне спілкування. Дитина має право на житло. Дитина має право на якісне харчування та відпочинок, на медичну допомогу, на навчання. Дитина має право на захист. Ось так, малята, запам'ятайте свої права. Але крім прав, дитина ще повинна знати, чого вона не має робити. Давайте ми про це поговоримо і зробимо для нашої квіточки листочки, пам'яталочки. Отже, починаємо. Я маю право на житло, але не повинен його псувати і ламати речі. Ось перший листочок вже готовий. Другий листочок. Я маю право гратися, але не повинен заважати іншим грати. Наступний листочок. Я маю право на корисну їжу, але не повинен забирати її у інших. І ще слід їсти охайно і не кидати хлібчика. Наступний листочок. Я маю право на навчання, але не повинен псувати книжки і заважати вчитися іншим. Наступний листочок. Я маю право на любов та сім'ю, але не повинен ображати батьків. Треба слухатися та допомагати. Ось така квіточка прав в нас вийшла. А тепер давайте назвемо листочки своїх обов'язків. Я не повинен псувати книжки і заважати вчитися іншим. Я не повинен ображати батьків. Я не повинен заважати гратися іншим. Я не повинен псувати речі в будинку. Я не повинен забирати чужу їжу. Ось такі права та обов'язки повинна знати кожна дитина. А тепер, малята, давайте ми пригадаємо казочки і подумаємо, чи порушувалися права казкових героїв. Починаємо. Що це за казка? Правильно, колобок. А які права тут порушувалися?
Лисичка з'їла колобка. Вона порушила право на життя. А це казочка «Гидке каченя». Про що там йшлося? Що робили з гидким каченям? Його ображали, насміхалися над ним. Яке ж право тут порушено? Ми з вами пам'ятаємо, що всі мають рівні права, незалежно від зовнішнього вигляду. А це казка як називається? Так, «Зайчикова хатка». Що ж там трапилося? Лисичка вигнала зайчика з його хатки, і це означає, що вона порушила право на житло. А це казочка «Лисиця та журавель». Давайте пригадаємо сюжет казки. Лисичка запросила журавля до себе на гостину, насипала молочного киселику та розмазала тонесенько по тарілочці. Сама з'їла, а журавлик не зміг з'їсти. Отже, тут порушено право на харчування. А що це за казочка? Так, малята, гуси-лебеді. В цій казці гуси-лебеді вкрали хлопчика, тобто залишили його без сім'ї. Порушено правило на сім'ю. Молодці, малята! А тепер давайте ми підведемо підсумок нашого заняття віршиком. Знайте, що усі ми рівні від народження в правах, що людина змалку вільна, наче в небі синій птах. Треба дітям всього світу не сваритись, а дружити. І за правилами чітко, по закону треба жити. Отже, малята, права допомагають нам жити, бути здоровими та щасливими, а ще захищеними. Але і про обов'язки свої не забувайте. А наше заняття закінчено. Я прощаюся з вами. До побачення, до зустрічі. На все добре.